Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Внаслідок російських обстрілів на Сумщині поранено літню жінку. Окупанти атакували цивільну інфраструктуру Краснопільської громади, вдарили з артилерії. На Сумщині рятувальники деблокували тіло чоловіка, який загинув внаслідок ворожого удару. Його знайшли фахівці Держслужби з надзвичайних ситуацій під завалами зруйнованого приватного будинку в одному з прикордонних населених пунктів Сумського району. Окупаційні війська обстріляли прикордонну Семенівську громаду на Чернігівщині. Ймовірно, гатили зі ствольної артилерії, нарахували щонайменше сім вибухів. Обійшлося без жертв і постраждалих. Пошкоджені будинки місцевих мешканців, господарські будівлі та автомобіль. Російська армія продовжує обстрілювати цивільну інфраструктуру, зокрема на прикордонні Чернігівщини. Тож людей просять не ігнорувати сигналів повітряної тривоги. З безпілотника росіяни вдарили по Херсону. Внаслідок скидання вибухівки з дрона поранено шістдесятирічного чоловіка. Його госпіталізували в стані середньої тяжкості. Через атаку російського безпілотника в Білозерці на Херсонщині постраждав місцевий житель. Окупанти скинули вибухівку з дрона, коли чоловік перебував на вулиці. Росіяни продовжують атакувати житлові будинки жителів сіл Херсонщини, використовують дрони. Так виглядають будинки у селі Саблуківка Бериславського району. Від ранку росіяни атакували село тричі. Внаслідок скидання вибухівки в оселі потрощено дах, фасад, вибиті шибки. Господарі будинку не постраждали, а от пес дуже злякався. Азербайджанські авіалінії зупинили рейси до низки російських міст після катастрофи літака Баку-Грозний. Рішення ухвалили за результатами попереднього розслідування аварії та враховуючи можливі ризики для безпеки польотів. Керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявив, що літак збили з російського З Р К «Панцир С один» на території Росії. Зазначив, що одразу після авіатрощі у соцмережах з'явилося відео з частиною літака, і там видно отвори, характерні для ураження засобами П П О. Трагедія сталася двадцять п'ятого грудня. Літак виконував рейс зі столиці Азербайджану до Грозного в Чечні. Утім, змінивши маршрут кілька разів, літак упав у Казахстані. На борту було шістдесят сім людей, тридцять вісім загинули. Правоохоронці затримали підозрюваних у теракті біля Т Ц К на Житомирщині. Вибух біля адміністративного приміщення пролунав в день двадцять четвертого грудня. Тоді ніхто не постраждав. Вже за кілька годин поліцейські затримали одного з фігурантів, раніше судимого чоловіка. За даними слідства, йому допомагала жінка. У поліції зазначили, що діяли вони під керівництвом російських кураторів.
Чоловіка помітили поліцейські у маршрутному автобусі, що прямував до міста Києва. Попередньо фігуранту допомагала двадцятитрирічна жителька міста Бердичева, яка потрапляла у поле зору правоохоронців за наркозлочини. Саме вона передала чоловікові вибуховий пристрій. Правоохоронці вилучили з місця події сумку з саморобним вибуховим пристроєм, наповненим вражаючими елементами з металевих кульок, та мобільний телефон. Крім того, правоохоронці виявили телефон, з якого, ймовірно, відбувалася відеотрансляція й інші речові докази.
Ліквідовані російські офіцери. Українські військові вдарили «Хаймерсом» по ворожому штабу на Запоріжжі. Про це повідомили в головному управлінні розвідки і показали відео атаки. Там розповіли, що розвідники дізналися про заплановану зустріч за участі офіцерів командування четвертої гвардійської військової бази окупаційних сил. Наші воїни розробили план операції і вдарили по скупченню противника з «Хаймарс». Після прибуття групи евакуації загарбників атакували українські дрони. В результаті наші оборонці ліквідували трьох російських офіцерів і знищили п'ять одиниць автомобільної техніки московитів. Росіяни вбили трьох жителів Донеччини за добу, ще трьох поранили. З артилерії окупанти обстріляли Новоекономічне, зруйновано оселю мирних мешканців, дроном атакували Часів Яр, пошкоджено багатоквартирний будинок, є руйнування також у Покровську та Костянтинівці. Загалом в області пошкоджено три десятки цивільних об'єктів. Дві балістичні ракети «Іскандер-М» і двадцять чотири безпілотники запустили росіяни по Україні цієї ночі. Українські військові збили тринадцять ворожих дронів, ще одинадцять локаційно втрачені та не досягли цілей. Про це повідомили у повітряних силах. Протиповітряна оборона працювала в семи областях. Захоплений у полон солдат ка ен де ер помер від поранень. Про це пишуть ЗМІ з посиланням на розвідку Південної Кореї. Раніше у відомстві підтвердили, що Україна вперше взяла в полон північно-корейського солдата, який воював на боці Росії. Перед цим телеграм-каналами поширювали фото, ймовірно, захопленого військовополоненого в Курській області. Офіційно Україна це не коментувала. Ще чотирьох чоловіків, які хотіли незаконно потрапити до Румунії, затримали прикордонники в Карпатах. Усі вони мешканці Запорізької області. Сталося це на святвечір. До так званої подорожі чоловіки ретельно підготувалися, подбали про їжу, воду, теплі речі, а також були добре екіпіровані у маскувальних костюмах. За підтримки авіації росіяни атакували та намагалися просунутися на Лиманському напрямку, штурмували на Сіверському та Краматорському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Ворог надалі найбільш активний на Покровській ділянці фронту.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок дві штурмові та наступальні дії агресора. На Курахівському напрямку сили оборони відбили двадцять три ворожі штурми. Основні наступальні зусилля ворог зосереджував в районах населених пунктів Петропавлівка, Слов'янка, Андріївка та Курахове.
Президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр розпустив парламент. Наступним кроком стануть дострокові федеральні вибори. Їх планують провести двадцять третього лютого. Про цей день голосування раніше домовилися лідери фракцій соціал-демократів і опозиційного Християнсько-демократичного союзу. Розпустити німецький парламент раніше просив канцлер Олаф Шольц після того, як Бундестаг оголосив вотум недовіри його уряду.
Ich habe heute entschieden, den zwanzigsten Deutschen Bundestag aufzulösen und die Neuwahlen für den dreiundzwanzigsten Februar des kommenden Jahres anzusetzen.
Сьогодні я вирішив розпустити двадцятий німецький Бундестаг і призначити нові вибори на двадцять третє лютого наступного року. Лист про це щойно передано керівнику німецького Бундестагу.
Ein entsprechendes Schreiben.
Я переконаний, що нові вибори зараз є правильним шляхом на благо нашої країни.
Aber auch für eine anders zusammengesetzte Regierung habe ich in den Gesprächen keine Mehrheiten erkennen.
Парламент Південної Кореї проголосував за імпічмент виконуючого обов'язки президента. Хан Док Су вже заявив про намір піти у відставку, аби уникнути подальшої ескалації конфлікту. Тимчасовим керівником країни тепер стане міністр фінансів. Це сталося всього через два тижні після відсторонення від посади попереднього лідера Юн Сок Йоля. Його, нагадую, звинувачують у державній зраді та зловживанні владою після того, як він оголосив країні воєнний стан. Через розлив нафти у Перу оголосили надзвичайний екологічний стан. Інцидент стався в північному прибережному районі ще минулого тижня. За даними місцевої влади, постраждало щонайменше сім пляжів. Розлив нафти завдав шкоди прибережним рослинам і тваринам, зокрема крабам. Рибалки скаржаться, що не можуть працювати. Також екологічне лихо загрожує туризму.
Vamos a tener ausencia de turismo en Lobitos.
У нас буде брак туристів в місті Лобітос.
Vamos a tener ausencia de turismo en Lobitos por esta contaminación.
Через це забруднення ми матимемо проблеми з туризмом, тому просимо відповідальні органи вжити заходів.
Entonces, eso pedimos que las, las autoridades eh,
Джерело вітамінів, мікроелементів та харчових кислот. Червона ікра – унікальний продукт, який містить в собі все необхідне для зміцнення та підтримки імунітету людини. Вживати цей морський продукт взимку особливо важливо, тому чому так, дивіться у наступному сюжеті.
Великий вміст йоду, кальцію, заліза, омега три та омега шість позитивно впливає на функціонування щитовидної залози, регулює серцеву діяльність, зміцнює нервову систему та нормалізує тиск. Усе це про червону ікру. Унікальний продукт, який сприяє зміцненню імунітету. Саме те, що потрібно, особливо взимку під час епідемій грипу та вірусів. Ще вона позитивно впливає на наш організм в умовах постійного стресу. У цьому переконана киянка Дарина. Вона зі своєю родиною регулярно споживають червону ікру та привчає до корисної харчової звички маленьку донечку Емілію.
Взимку я зі своєю родиною завжди збільшуємо споживання морепродуктів, бо саме вони багаті на мікроелементи, Для підтримки здоров'я, насамперед імунітету, особливо червона ікра. Вона дуже корисна і смачна. Її люблять діти на бутербродах або панкейках, або з млинцями, або з омлетом. Деякі люди насолоджуються ікрою, куштуючи її просто чайною ложкою. Всього одна-дві ложки на день достатньо, щоб утримувати всі необхідні корисні речовини. Ми вже не один рік споживаємо морепродукти в холодну пору року і дійсно хворіти стали менше. Тому я впевнена у користі червоної ікри для нашого імунітету.
Аби запобігти сезонним хворобам, необхідно уважно ставитися до свого раціону, переконані медики. Збалансоване харчування взимку – це один зі способів піклування про себе. Червона ікра – це найкраще джерело жирних кислот. Експерти стверджують, завжди слід уважно обирати цей продукт та звертати увагу на виробника, країну походження сировини та якість.
Ікра – це дуже смачний, це дуже корисний продукт. Всі знають, що від ікри ми отримуємо серотонін, тобто гормон задоволення, що насправді дуже нам потрібно зараз в наш нелегкий час. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року а, переважна більшість ікри, яка імпортується в Україну, вона імпортується з Аляски. А до дві тисячі чотирнадцятого року вона так само імпортувала з Аляски, але таки переважна більшість йшла з Сахаліну і Камчатки. Але з початком російської агресії проти нашої країни і нашої відповіді на цю агресію, я маю на увазі введення ембарго на будь-які товари і продукти походження з Росії, відповідно, основним постачальником сировини червоної ікри в Україну стала саме Аляска. Це прекрасний регіон, це екологічно чистий регіон, де риба живе в природних, диких умовах, харчується натуральними продуктами. І саме це закладає основу в ці, в поживну цінність цього продукту червона ікра.
Тож, попри важкі часи, в які нам доводиться жити, тенденції правильного та здорового харчування набирають обертів. Саме піклування про свій імунітет сприяє легкому проходженню зимового періоду, а також зміцнює нервову систему.
Наступний рік пройде під знаком змії. Ця істота поєднує в собі дві риси – терпіння та рішучість. Змія ніколи не поспішає, здатна довго чекати в засідці, але коли настає слушний момент, діє миттєво і влучно. В Київському зоопарку підготували новорічний вольєр для Платона. Там розмістили різноманітні подушки, посипали ароматну стружку і розстелили тактильні ковдри. Платон – це сітчатий пітон, його довжина сягає семи з половиною метрів і важить понад сто двадцять кілограмів. Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленням, залишайтеся з нами.